Так, друзі, всім привіт! Сьогодні в нас на огляді камера от такий монстр від компанії Dahua, а саме модель 49825 XB-HNR. Це є 8-мегапіксельна камера, PTZ-шна, робот, цифрова камера. Реально не за всі гроші світу, коштує приблизно $700, але вона має дуже багато крутих можливостей. Так, вона є, само собою зрозуміло, зовнішня, має звук, має різні режими автотрекінгу, вона може повертатися в цілодобовому режимі, зближувати людей, має 25-кратну оптику і 16-кратний цифровий зум. От така камера. Зараз ми підемо, подивимося, що вона має, наші які на розділові знаки, як вона буде при цифрі бачити, як вона буде бачити при оптиці. Давайте виходимо на вулицю і дивимося, і там ще деякі характеристики, я про неї розкажу. Переходимо. Наші розділові знаки в 10, 15, 20, 25 і 30 метрів. Насправді камера стоїть трохи ближче, приблизно на метрів 2, тобто не є не 10, а 8 і так далі, не 20, а 18, не 30, а 28 метрів. Дивимося, що вона нам показує при цифровому зумі в 16 крат. Давайте поїхали. Станемо на метрів 15, тобто на цей метрів 13, так? Щоб ви собі розуміли, буде отаке зображення при 13 метрах на оцій камері. Зображення, ну, непогано, 8 мегапікселів цифра. Реально вже дуже темніє, камера має дуже класну світлочутливість, вона реально показує набагато краще, як я зараз бачу очима. Номер взагалі автомобіля без питань, 15 метрів видно, 20 метрів також видно. Давайте станемо ще на 25 метрів. Так, 25 метрів, от таке зображення. 25 метрів видно і 30 метрів видно. Реально класна камера, реально далеко бачить. Давайте станемо ще на 30. Це все при цифровому зумі і 4000 бітрейду. Так, дивіться, навіть на 30 метрів можна буде багато що розпізнати. Це реально далеко. І давайте я вам зараз покажу, що таке є оптичний зум. Давайте ми попробуємо зближити далеко і подивитися, що відбувається при оптиці. Включаємо наш ролик. Ми можемо, відповідно, камеру розвернути, куди ми хочемо. Так, подивіться, як чітко і як класно видно. Це реально метрів 150, якщо не більше. Ну, класно видно, деталізація, ну все класно. Давайте ми її ще кудись повернемо, щоб ви так бачили.
Люди сидять теж, ну, класно. Класна картинка і класно можна буде розпізнати. Ну, тепер дивіться, як це далеко. Бус стоїть реально дуже далеко. Давайте зараз туди. Так, це все ми робимо при оптичному зумі. Тобто тільки оптика, так? Якщо ви хочете, що ви думаєте, що дана камера буде зближати так класно в архіві не буде цього. Це завдяки оптики. Ви можете налаштувати камеру в патрулі, вона буде час від часу патрулювати і зближати якісь дальні місця. Так, но коли ви заходите в архів і ви схочете подивитися, де камера була не в зближеному режимі, а схочете подивитися в історії там вчора, що було, ви схочете зближити, ви побачите як звичайну камеру 8 мегапіксельну в цифровому зумі. Оптика задіяна не буде. Оптика задіюється тільки в реальному часі, коли ми зближуємо, або в патрулі, коли вона несе патруль по даному маршруті. І як вона показує, як вона зближує, отак і буде в архіві. Якщо вона буде не зближена, повторюся, то відповідно і в архіві буде в нас ніяка картинка на далекій відстані. От, давайте я вам ще раз покажу, як вона класно зближує. Давайте ми зближимо Жигулика нашого. Чик. От, камера вже перейшла в чорно-білий режим. Навіть номер автомобіля видно. Все, дякую всім за перегляд і ставимо палець вверх. Якщо ви хочете класну, нормальну консультацію щодо камери, як камера показує, що вам потрібно для будинку і так далі. Безкоштовна консультація, дзвоніть за телефоном, вона є в шапці профіля. Всім дякую за перегляд і ставимо палець вверх. Підписникам буде класна ціна. Дякую.